Для початку приготую начинку. І для начинки я беру 1 кг сирої неочищеної картоплі. Очищаю її та відварюю цілою до готовності. Як картопля зварилася, помну її у пюре. Додаю трішки солі, трішки вершкового масла та одне сире яйце, аби картопля була пишніша. Картопля готова, дам їй охолонути. Ще для начинки нам знадобиться адигейський сир. Адигейського сиру в мене не було, його можна замінити на бринзу, моцарелу, фету, сулугуні або навіть домашній творог. Сьогодні у мене моцарела 600 грамів. В принципі, сама начинка складається з картоплі та сиру, але якщо ви хочете урізноманітнити свій смак, можна додати кріп та трохи часнику. Половину хічинів я буду робити тільки з картоплею та сиром, а в другу половину буду додавати кріп та часник, так як не всі у мене люблять з зеленню та часником. Поки картопля охолоджується, приготую тісто. І для тіста мені знадобиться пів літри кефіру або кислого молока, борошна скільки війде, 1 чайна ложечка солі, 2 столові ложки олії та 1 чайна ложечка соди. У глибокій мисці змішую пів літра кефіру, у мене кисле молоко, додаю сіль, олію та соду. Перемішую. Поступово вводжу борошно та замішую м'яке еластичне тісто. Тепер беру трішки борошна на стіл і далі вже буду вимішувати тісто на столі, так зручніше. Накриваю мискою, аби тісто не завітрювалося, і обов'язково йому потрібно дати відпочити, аби потім легше формувалися хічини. Тісто увібрало у мене 620 грамів борошна. Брала 1 кг, 620 використала, відповідно 380 залишилося. Але не забуваємо, що нам борошно ще буде потрібно для підсипки при формовці хічинів. Поки тісто відпочиває, підготую начинку. Картоплю змішую з сиром.
Я люблю, коли в начинці багато сиру. Але хічіни можна приготувати тільки з картоплі або тільки з творожком. Начинка може бути будь-яка. Ну от, тісто у мене постояло 20 хвилин. Думаю, цього вистачить. Тісто ось так розм'якло, розтеклося. Так і має бути. І вимішаю його ще раз. Розділила я тісто на 16 частин по 78 грамів. Всього тіста було 1 кг 250 грамів. Формую ось такі колобки, десь приблизно як курине яйце. Сформовані кульки накриваю плівкою та дам їм відпочити 5 хвилин. Минуло 5 хвилин, присипаю трішки стіл борошном, беру найпершу сформовану кульку і формую такий коржик, ну, сантиметрів, може, в діаметрі 10-12. Формую ось такі колобки, трішки більше ваги мають, ніж тісто. Такі колобки по 93-94 грама. Всього начинки 1,5 кг. Розподіляємо всю начинку на 16 рівних частин. Це виходить десь приблизно по 94 грама. Тепер потрібно ось ці краї защипнути. Підбираємо і защіпуємо. Сформувала собі 3 штучки. Тепер підсипаю трішки борошна, беру ось цю кульку і розплескую її долонею. Не поспішайте їх розкачувати. Спочатку ось так розплескала і відставляю в сторону. Хай собі тісто звикне до начинки, тоді тісто не буде рватися і хічини будуть такі кругленькі й гарної форми. Ось так.
Минуло 5 хвилин, будемо розкачувати хичин. Не поспішаючи, поволі, тісто вже стало піддатливе, м'якеньке. Розкачуємо десь приблизно до товщини пів сантиметра, 5 мм. Як бачимо, тісто не рветься. Гарно тримають форму. Переходимо до варочної поверхні, беремо сковорідку. Сковорідку бажано брати з антипригарним покриттям і будемо смажити без олії, без смальцю, без нічого. На сухій сковорідці. Добре її розігріваємо. Сковорідка нагрілася, тепер будемо обсмажувати. І головне контролювати вогонь. Якщо сильно підгорають, вогонь зменшити. Поки там смажиться, тут далі починаю формувати. Минуло декілька хвилин. Перегортаємо на другу сторону. Смажиться доволі швидко. Коли хічини ось так надуваються, можна зробити ось такий отвір і випустити пару. Минуло ще декілька хвилин. Ще раз перегорну на цю сторону і ще хвилинку обсмажу. І ще раз на другу сторону, також на якусь хвилинку другу. Ну от і все, хічин готовий. Перекладаю його на тарілку і змащую гарненько вершковим маслом. І тарілку накриваю кришкою, аби хічини довго були теплі. Щоб пришвидшити випікання хічинів, використовую дві сковорідки.
Ось така смакота у мене вийшла. Навіть і не думайте готувати півпорції, тому що це дуже-дуже смачно. Ось такі смачнющі хічіни готові. Ну от всі хічини я і спекла. Це не тільки дуже смачно, а і корисно. Ніякої олії, ніякого зайвого жиру. Подивіться, тоненький сир розплавився. Дуже смачно. Люблю такі хічини їсти, запиваючи кислим молоком. А щоб якнайдовше вони залишалися тепленькими, загортаю їх у рушник.